Вітаю всіх! Беремо в роботу ось такий будиночок в селі Леськи. Земля 25 соток, будиночок загальною площею 68 квадратів, опалення газове та твердопаливне. По воді скважина. Скрізь по будиночку встановлений склопакет. Будиночок із саману, обложений цеглою, утеплений п'ятерочкою. Запрошуємо на перегляди. Телефончик залишу, по ціні запитуйте. Всім вітання! Сьогодні беремо в роботу на продаж будинок в селі Леськи загальною площею 68 квадратів. В будинку скрізь замінені вікна на склопакет. Є три окремі спальні і зала-вітальня. Зараз пройдемо до кухні. Кухня загальною площею десь 14 квадратів. Будинок опалюється за допомогою електрокотла двохконтурного та твердопаливного котла. Також на всяк випадок є бойлер, він знаходиться там під мийкою 15 літрів. На 15 літрів. У нас ванна, ванна суміжна. Все, що в будинку по меблях та техніці, все залишається новим власникам. Зараз пройдемо по спальням. Це в нас одна спальня. Переходимо в залу, вітальню. І ще дві спальні. Повторюсь, всі меблі та техніка залишаються новим власникам. Загальна площа будинку 68 квадратів. Опалення як електрокотлом двохконтурним, так і твердопаливним. Загальна ділянка площею до будинку 25 соток. Телефончик залишу. Цей будинок може бути вашим.